Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде ловля на спінню. Приїхали ми з Юриком на річку Горень. Хочемо сьогодні спробувати половити щуку. Правда, погоду вибрали не саму найкращу. Сьогодні у нас невеликий мінус. Плюс до того, що дує сильний вітер, тому, може, камеру буде задувати. Ну, але спробуємо. Вихідний день, вдома нема що робити, тому будемо зараз спробувати ловити щуку. Да, ну і дує. Так, що це він вже замерз, і що вроді не повинен. Шнура я вчора змастив ввечері, щоб не замерзав. Так, почепимо якусь приманочку. Не брав сьогодні багато приманок, а то постійно набереш їх ловиш на одну. Подивимось. ну Можливо, погода для рибалки непогана, просто що некомфортно ловити. Тут виходить вітер в спину, а там може буде боковий далі. Все, ми далі вже не пройдемо, треба обходити. Да, я кажу, щоб вітер не було, то було б класно Що, йдемо далі. О, диви, я рибу зловив. Бичок? Бичук. Ну, з ну, на міліку підібрав. А тут його його кунчик сторожить. Йдемо далі. Угу. Пішли. Є? Привіт, ти поможу не величкали. Давай Ну що, з відкриттям сезону? Ну, в цьому році перша, так? Так. Тима. Я ти кажеш, не треба доставати. А де взяла посередині чи під берегом? Ближче до берега. Ну її, може і на середині немає зараз. Треба йти туди далі, там під берегом монопроводку робити, бо тут бач, такий берег, що не дуже і протягнеш. Це видно, цей сніг під ранок насипало. не як Тут вон берега вже позамерзали.

Є? Mm -hmm. Ага. Маленька Що, піцаку, дай? куда? Mm -hmm. Так достанеш. А, ah, бачу вона промазала. Чупак mm -hmm. Знову цю саму приманку Так, зараз буду щось міняти Я теж таку рожеву вже поставив, думаю, блін тебе клюнула але бачусь мене не хоче брати. Тебе що за приманка? А, педик. Ага. Ну, мене трохи яскравіше. В п'явках все, бач? Ага, стоїть. П'явочки В п'явочках, але бачиш, плюнуло. І на середині взяла, да? Я знов сюди ближче да. Ну невелика бач наразі попльович була. Далеко від берега. Це yeah, такі вот. <плёвка> Є? Ага. А, це там, де тебе поклка була. Я зрозумів, я перейшов. Ну ага. бач такі стандартні клюють. І знову цю саму приманку, да? Але сьогодні рибалка одно і приманки. Sä О, є! Ну, нарешті покльовка. Так, підсака там. Ну, щука невелика. Ні, не треба. Нарешті зловив. І бачите, так як Юри все в п'явках. Вон скільки. Ну, до речі, в мене з русла клюнула ось на таку біленьку приманочку клюнула ось така щучка Але так як в тебе все в п'явках. Ну, у нас зимою часто в п'явках попадається. А вон можна туди покидати. Вставай тут я трошки далі стане. Знову Сонечко сховалося. Але цікаво, що у мене покльовка в Юрки була, як сонечко вийшло. Не знаю, чи це співпадіння? Чи місце просто таке знайшли? Трава. Там на тому березі мільяк. І росте ось така травичка. Ох, є Блін, зійшла. Тай е палки Ще зацепився. І дуже швидко тягнув, бо там трава. О, ще й обірвав приманку. там получается течья с поворотом и затянуло сразу в траву ее. Они а, не обвировал. Обвировал очередину просто. Видите, еще одна поклевка. Що, Поїхали. Я бачу, ну хмару суне. Поїхали, Я тут просто став, Тут трохи від вітру Цей Вітер дує, взагалі проводку не контролюєш. Поїхали, ми на слідчій виходні то Ще раз приїдемо.